Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП та оплатою за готівку, звичайно. Приїхала до нас сьогодні нова партія турбінок ТКР-6. Це у нас Чехія, дуже класна якість, дуже класно вони працюють, дуже вони якісного компоновки та виробництва. Вони йдуть аналогом оригінальної ТКР-6 МТЗовської. Це ось як вона на прикладі вона йде. Ось як можете бачити. Ось такий вигляд неї. Вона йде з закритими всіма каналами. Чешська не так, але це їй не мішає бути кращою, чим оригінальною. Всім ми радимо краще ставити оригінальну, точніше чешську, тому що оригінальні вони не завжди можуть працювати так, як треба. Можуть бути проблемки з ними. Тому радимо лучше взяти трошки переплатити, взяти чешську та щоб вона у вас працювала. <clears throat> Також є у нас турбіни ТКР-7. Ось як можете бачити, теж 7 ТКР, так і оригінальний ТКР-7. Також в нашому магазині є все для підключення турбіни. Це у нас ідуть комплект силіконових патрубків, резинових патрубків, хомути під ці патрубки, трубки підводящі масла. Ось як можете бачити, трубки, патрубки ТКР-6, ось такі резинові є в наявності. Багато чого цікавого. Також, якщо у вас немає турбіни, у вас 240-й двигун, наприклад, бажаєте встановити собі турбіну, є у нас ось такі комплекти. Це у нас перехідний колектор, колектор під вихлопну і далі там всякі дрібнички. Ось як можете бачити, вони у нас знизу знаходяться. Як оригінальні є, так і китайські є. Дуже удобно буде вам працювати з вашою турбінкою. Є у нас запчасті для того, щоб поставити турбіну на ваш трактор. Ось як можете бачити, можете собі зберегти такий комплект. Є комплект на повністю оригінальних запчастинах з турбіною, повністю оригінальна турбіна, але будуть українські компоненти, тобто, ну не українські, а китайські. Всі переходники, колектори, або просто окремо, якщо у вас є турбіна вже, собі можете поставити, ось придбати, точніше, ось такі перехіднички. Це у нас іде комплект на ТКР-7. Там вони відрізняються тільки оцією перехідною вставкою, проставкою, як її називають по-різному.
Ось такі варіанти є в нашому магазині. Хто бажає придбати турбіну або ще якісь запчастини до тракторів МТЗ, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш інстаграм та на наш сайт. Переходьте, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти.